Намасте, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, де ми з вами робимо йогу та розмовляємо на інші цікаві теми, пов'язані з самопізнанням. Одразу ж запрошую вас підписатись на мій канал та натиснути дзвіночок. Сьогодні у нас практика йоги, тож поїхали! Сідаємо рівно, маківкою тягнемось до неба, розкриваємо грудну клітку, підтягуємо живіт до центру, дихаємо. Сконцентруйтеся на диханні, на відчуттях в тілі. Поринайте у внутрішній світ, відпускайте думки.
Зробимо три вивільняючі видихи. Вдих, видих. Відпускайте напругу, ще раз вдих, видих. Звільняємо тіло, ще раз вдих, видих. Нахиляємо голову, витягуємо задню поверхню шиї. Добре витягуйте. Не підіймаючи голови, повертаємо праворуч, ліворуч. Дихаємо. І декілька обертів головою. Робіть повільно, вмикайте кожну, кожен м'яз. Угу. Насолоджуйтесь рухами шиї. Угу. Міняйте сторону. Дві руки доверху. Вдих. Тримаємо сильні миш, м'язи спини. Дихаємо. Живіт в центр. Захоплюємо правою рукою ліве зап'ястя, нахиляємось праворуч, витягуємо бік, дихаємо. Угу. Тримаємо себе м'язами. Підіймаємось вдих, міняємо руку, нахиляємось ліворуч, дихаємо.
Тримайтесь. Вдих, опускаємо руки на плечі, кругові оберти, лікті торкаються один одного. Угу. Робимо рухи. Робіть великі круги і міняємо напрямок, розкриваємо грудну клітку, коли повертаємо плечі назад. Угу. Дуже добре. Дві руки вгору, вдих, скручування, права рука на ліве коліно. Дихаємо, не застосовуйте силу. Дивимось назад. Не докручуйте себе. Вдих, дві руки догори. Міняємо сторону. Дихаємо. Спина ровна. Порухайте спиною. Поверніть хребет у ізначальне положення. І повертаємось, витягуємо ноги, потрусіть ногами, зніміть напругу з ног. Угу. І згинаємо коліна, піднімаємо ноги, руки. Навасана, поза лодки. Дихаємо, не затримуйте подих. Спина ровна. Праву ногу, праве коліно до себе, ліва нога витягнута, дихаємо. Якщо це дуже важко, притримайте себе за стегна. Дихаємо, міняємо ногу, згинаємо дві ноги і беремося за пальці ніг і розкриваємо ноги, тримаємо баланс на сідницях. Якщо у вас ноги трошки зігнуті, нічого страшного, закріпіться у балансі. Угу. Дихаємо, згинаємо ноги, перехрещуємо, виходимо на чотири опори. Перевірте, щоб у вас долоні були під плечима і коліна під стегнами.
Чіпляємося пальцями ніг, робимо вдих, прогин в попереку, видих, кругла спина, вдих, прогибаємося, видих, концентрація уваги на животі, вдих, прогибаємось, відкриваємо грудну клітку, видих. Робіть у своєму ритмі.
Видих, кругла спина, вдих, видих. Дуже добре. Опускаємось на передпліччя, підіймаємо праву ногу. Вдих, підіймаємо ногу високо. Видих, коліно йде до лоба. Вдих. Угу. Працюємо ногою. Видих, коліно до лоба. І ще один раз вдих. Видих. Вдих, витягуємо ногу, видих. І витягуємо ногу, вдих, переводимо у бік, видих. Ще один раз, вдих, у сторону, в бік, видих. І ще один раз, вдих, видих. Останній, вдих, видих, витягніть ногу і поставте її на своє місце. Ліва нога. Вдих догори, видих, коліно до лоба. Ще дихаємо, вдих, видих. Синхронізуйте рухи з диханням. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих, вдих, нога вгору і у бік, видих. Ще один раз. Працюємо над сідницями, видих. Ще раз вдих, в бік, видих. І останній вдих, видих. Повертаємо ногу на своє місце. Сідаємо на п'яте. Баласана, покладіть лоба на килимок, розслабте плечі. Розвивайте відчуття, що плечі стикають на коврик. Дихаємо. Через круглу спину підіймаємось, чіпляємось пальцями, собака мордою донизу. Крокуємо на одне, на одному місці, згинаємо коліна. Одне, друге. Угу. Розминаємо стегна, гріємо стегна. Відштовхуємось руками, витягуємо спину. Угу.
Права нога догори, вдих. На видиху проносимо її, залишаємо всередині, коліно до грудей. Розподіліть вагу між руками і ногою. Дихаємо. Проносимо ногу, ставимо між руками. Маємось, права рука залишається попереду, ліва йде назад по колу, поза воїна номер два. Вдих, присідаємо на ногу, що позаду. Видих, повертаємося, поза воїна номер два. Вдих, донизу, видих, вдих, поза воїна номер два. І ще один разок. Вдих, донизу, видих, поза воїна номер два. Дуже добре. Повертаємо долонь, нагинаємось назад, витягуємо бік і переходимо в триканасану, поза трикутника. Дивимось догори, дихаємо. Якщо рука не достає до килимка, візьміться за гомілку. Рука, яка була зверху, йде за спину, друга під стегном. Скріпляємо руки за спиною, тримаємо себе ногами, дихаємо. І повертаємось. Дві руки на килимок, присідаємо, підгортаємо ногу поза голуба. Ровна спина, відкрити грудну клітку, підтягніть живіт, дихаємо. Підійміть руки догори. Якщо відчуваєте напругу у попереку, нагніться чуть вниз. Угу. Дуже добре. Регулюйте підйом відчуттями у попереку. Нахиляємось вниз, покладіть долонь на долонь або кулачок на кулачок. Угу. Дихаємо, розслабте шию, розслабте плечі. Також можете залишитися на ліктях. Дихаємо, відпочиваємо, підіймаємось, закидуємо ногу, яка була позаду. Угу. Повертаємо грудну клітку до коліна, робимо скручування. В цій асані вже можете застосувати сили, трошки сили, відчуваєте своє тіло. Угу. Дивимось назад, дихаємо. Кожне скручування треба дихати.
І повертаємось всередину, порухайте, порухайте спиною, поверніть хребет у своє положення. Повертаємо ногу назад, опираємося долонями, робимо вдих і підіймаємось собака мордою донизу і права нога доверху. Планка на одній, на одній нозі, чатуранга, ставимо ногу, собака мордою доверху. І собака мордою донизу. Відштовхніться руками, підтягніть спину, спину, зігніть коліна, підтягніть прес. Дивимось на руки та робимо стрибок Уттанасана. Розслаблюємо шию, плечі, верхню частину тіла. Можна підтягнути себе за гомілки. І підіймаємось. Вдих, руки через сторони доверху. Підтягніть стегна, коліна, дихаємо. Розгортаємо ладоні і видих. Вдих, підіймаємо руки, дивимось вгору. Видих, уттанасана, розслабте плечі та шию. Угу. Відстрибуємо назад, планка. Собака мордою донизу, відштовхніться руками, витягніть спину. І ліва нога догори, пальці в небо. Пронесіть ногу, поставте між руками. Підіймаємось поза воїна номер два. Права рука назад. Угу. Вдих, сідаємо на ногу позаду, видих, вдих, сідаємо поза воїна. Вдих, нога позаду, видих, вдих, поза воїна номер два. І ще один раз вдих, видих, вдих, видих. Дуже добре. Тримаємо поза воїна номер два. Повертаємо долоню неба, накриваємо себе, витягуємо бік і нахиляємось, передня нога рівна, триконасана, поза трикутника, дивимось вгору. Руки на одній лінії. Дихаємо, згинаємо ногу і руку опускаємо за спину, іншу руку під стегном і руки разом за спиною.
Повертаємо руки на килимок, подгортаємо ногу, сідаємо поза голуба. Розкрийте грудну клітку, підтягніть живіт в центр. Дихаємо, плечі знизу, дві руки догори, регулюйте ступінь підйому. Угу. Підтягніть прес. Дихаємо, сильна спина. Робимо вдих, видих, випускаємося на долоні. Розслабте шию, розслабте плечі. Або кулачок на кулачок. Дихаємо. Не завалюйтесь на один бік, стегна закриті. Дихаємо. Дуже добре. Розслабте обличчя. І підіймаємося, перекидуємо ногу, яка була позаду, і розгортаємо грудну клітку до коліна. Обіймаємо коліна, інша рука позаду. Дивимось назад, скручування. Підтягніть коліна ближче до себе, дивіться назад. Дихаємо, не затримуйте подих. Повертаємось, рухаємо спиною, повертаємо хребет у своє положення, повертаємо ногу назад, долоні на килимок, робимо вдих, видих, ліва нога догори, собака мордою вниз, пальці тягнуться в небо, планка на одній нозі, чатуранга, ставимо ногу, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Угу. Відштовхуємося руками, витягуємо спину і шагаємо усередину. Сідаємо на килимок, лягаємо. Максимально близько розташуйте ступні до сідниць. Будемо виштовхувати таз, коліна прагнуть одно до одного. Внутрішнє стегно активне, вдих, підіймаємо таз, виштовхуємо себе, видих донизу.
Ще один раз вдих, повільно, коліна прагнуть один до одного, видих. І ще один раз сідниці активні, виштовхуємо себе, вдих, видих. Угу. Останній раз вдих, угу. Видих. Дуже добре. Вдих. Залиштеся зверху, переплетіть пальці під спиною і підніміться чуть вище на лопатках. Тримаємо себе, дихаємо, сідниці активні, стегна, внутрішнє стегно активне, коліна прагнуть одно до одного. Дихаємо, вдих, видих вниз і коліна до грудної клітки. Рухайтесь у бік, в один, в інший. Такі легкі рухи, самомасаж спини. Знімаємо напругу. Дуже добре відкрийте стегна чуть ширше, ніж тіло, ступні в небо і долоні покладіть на ступні і придавлюйте ступні до землі. І якщо не можете положити долонь на ступню, візьміться за гомілки, дихаємо. Поза щасливої дитини, Ананда Баласана, вся увага на другої чакрі, область між пупком та копчиком. Спрямовуйте вдих в цю чакру, видих, візуалізуйте дихання, розслабте обличчя і відпускаємо ноги, коліна до грудної клітки, покачування із сторони в сторону, з одного боку в інший. І праву ступню ставимо на килимок, ліву накидуємо на праве коліно, підіймаємо чуть таз і переводимо на ліву сідницю, нахиляємо п'яткою коліно до землі. Руки розкриваємо по боках і дивимося у протилежну від ніг сторону. Дихаємо, скручування, фінальне скручування. Розслабте обличчя.
Повертаємось всередину, коліна до грудної клітки, декілька рухів і міняємо сторону, ліву ступню на килимок, праву накидуємо, піднімаємо таз, переводимо на праву сідницю і правою п'яткою нахиляємо коліна до землі, руки по сторонах, дивимося у протилежну від ніг сторону. Дихаємо, розслабте обличчя, насолоджуйтесь скручуванням. Дихаємо і повертаємось всередину, коліно до грудей, покачування з боку в бік. Угу. Знімаємо напругу з хребта. Перевірте, щоб хребет був на килимку, поперек також. І ставимо дві ступні, з'єднуємо їх та розкриваємо стегна. Розслабте стегна, праву руку положіть на грудну клітку, ліву на пупок. Дихаємо животом, зосередьте всю увагу на рухах живота. Вдих, живіт надувається, видих. І зробимо три вивільняючих видохи. Вдох через ніс, видих через рот зі звуком Х. Робимо вдих, видих. Відпускайте напругу, ще раз вдих, видих. І ще один раз вдих, видих. Добре. І витягуємо ноги, руки, руки чуть по боках, ноги також вільні. Переходимо в шавасану, поза глибокого розслаблення. Промінням своєї уваги пробіжіться по всьому тілу. І якщо десь ви бачите напругу, вивільняйте її, відпускайте, звільняйте тіло, насолоджуйтесь глибоким розслабленням. Пару хвилин приділіть розслабленню тіла після практиці. А я з вами прощаюся. Дякую, що практикували зі мною. Поставте вподобайку, якщо вам понравилось це відео. І побачимося у наступних відео. З любов'ю, ваша Маша.